Другий висновок. Всі успішні підприємці і підприємиці жили своїми бізнес-ідеями і думали не про те, як заробити гроші, а як зробити максимальну цінність для людей. Кожен підприємець, який досягнув успіху, думають про те, як покращити життя людей своїми продуктами чи послугами. Наприклад, компанія Nike говорить: якщо у вас є тіло, значить ви спортсмен. І вони не роблять просто кросівки, вони надихають людей на нові досягнення. Інгвар Кампрад з компанії IKEA щиро вірив, що стильні і якісні меблі мають бути доступні для всіх, а не лише для багатіїв. Сем Волтон збудував найбільшу мережу супермаркетів в світі на ідеї, що кожна людина заслуговує на найнижчі можливі ціни. Компанія Lego не просто робить пластикові кубики. В них є місія розвивати креативність дітей через ігри. Всі великі компанії не просто створювали якісь продукти, вони змінювали культуру, прямо впливаючи на спосіб життя людей.